Усім привіт! Підходить зима до кінця, вже ближче до весни. І так я обіцяв, хочу показати роботу по шафі, яка зараз вже на викінченню. Це робота із спального набору. Ліжко вже готове у замовника. Ну і зараз декілька слів я скажу по цій шафі. І як я буду робити, що по порядку. Ось зроблена основна робота. Каркас роблений із ламінованого Д С П. Ну і лице зроблене із масиву дуб. Боковинки, дверки всі кольоровані. Покриття лаком ще не було, тільки кольором. Отакий стан, отакий колір. Середина так виглядає. Знизу дві великі шухляди, вішалочка, полочка. Це плита вісімнадцять міліметрів. Фірма Єгер. Ну, в нас сама дорога фірма, рахується екологічно чиста. З цього боку отакий вигляд. Шість шуфляд і полочки. Шуфляди ставлю на телескопічні механізми, які висуваються повністю. Так як у простих шуфляда висувається ось до таких пір, у цих телескопічних висувається шуфляда повністю. Отакий вигляд. Дверки ставлю на чотири завіси. Завіси на поршнях самодотягуючі. Отак вони працюють. От, як вони працюють. Дверки самі дотягуються. От. Боковинки так, так само такого типу, ось з того боку можна подивитися такого самого типу, тільки ширші. От вони так само гарно виглядають. Ну і зараз я буду показувати, як зроблю обв'язку, нижню обв'язку, ноги, верхня обв'язка, і тут ще піде такий у нас зверху карнизик, арочка така і трошки різьби, яка пов'язує всі меблі, які будуть. Тут набір е, виходить шафа, ліжко, дві тумбочки, комод, туалетний столик і зеркало. Такий гарний спальний набір. І поступово це ми робимо. Зараз я покажу, як я роблю обв'язки. Обв'язки я вже посклеював. Зараз розкручу.
Клею такими ваймами. По цих ваймах ще в дальнішому постараюся зробити відео. Скажу, як я їх робив і що робив, які матеріали використовував. Получається економно і дуже зручно. Ось така нижня обв'язка буде і так само верхня обв'язка. На нижню обв'язку що ще має бути? Зараз я по порядку все розкажу. Після шліфовки тут пройдуся гарною фрезою декоративною. Буде гарно виглядати. І такого типу саме буде і вверху. Значить, це нижня обв'язка, на якій буде стояти шафа. Шафа складається із двох блоків. Це дві спарені шафи. Для того і робиться посередині ще така перемичка, щоб шафа ставала тут, щоб не було перелому. І сюди зараз йдуть отакі гарні великі ноги. Отакі ноги. От вони будуть виглядати. Такі потужні, мощні, тому що шафа важка, а якщо піде туди речі поставляться, то вага її буде дуже велика. Отакі ноги. І обов'язково посередині ще буде отака от нога, яка буде підтримувати якраз оце з'єднання, де буде стояти шафа. Отакі ноги. Далі. Наверх іде такого самого типу обв'язка. І <clears throat> буде от така арочка. Тут буде різьба, тут зроблено під різьбу, тут ще різьбу зроблю. От така піде арочка. От вона буде стояти отак. Отак вона буде стояти. Тут закриється, вона буде закрита.
І в загальному такий вигляд буде шафи. Зараз цю шафу я залишаю. Продовжую роботу над цими речами: шліфовка, фрезеровка, тут різьба, потім кольорування кольором буде. Після того лаковка, і вже збирати буду не в майстерні, а буду збирати вже замовника. По частинах буду відвозити її в розібраному стані. І вже коли зберу у замовника, ще зроблю такий невеличкий огляд, відео, як буде шафа виглядати вже у закінченому стані. І так само, як буде дивитися ліжко, яке там вже зроблено із цією шафою. І так поступово побачимо, як час, закінчу всю роботу і в загальному покажу, як буде виглядати спальний набір. Отака робота на сьогодні.